Е, Ми з разом з журналістами, з активістами знайшли дуже гарне місце відпочинку на березі озера Вишенського. Гарно облаштована, є мангальчик, є бесідочка, є тут різні рослинки. Тому запрошуємо всіх активістів, журналістів на четверту годину дня, в неділю, на День прапора відсвяткувати з- на новому місці відпочинку, яке, ми так розуміємо,
База відпочинку у Роми.
яке, я так думаю, місту хтось так га- подарував. Ми, ми звичайно, догадуємося.
Ну, звісно, почесний громадянин міста не міг зробити для міста щось, щось непочесне.
Щось погане. Однозначно зачинено тут не буде. Так як сьогодні. Вчора ще тут висіла колодка, сьогодні її нема, і я думаю, вона не з'явиться.
Ну, ми тепер будемо регулярно запрошувати сюди всякі.
А може там двері відкриті, може там ще спальні міста?
Ми будемо. Ми будемо тут влаштовувати такі зустрічі активістів на свіжому повітрі.
Да, не, е, не формальні зустрічі, як зараз прийнято, так, без галстуку.
Можна.
Запрошуємо також всі про да, запрошуємо також всі прогресивні партії на свіжому повітрі, проводити збори партії, політраду.
Круглі столи можна робити тут. Політраду.
Да, дуже гарне місце, чудове для здоров'я, дуже гарне.
Особливо Б П П і укроп, щоб проводили круглий стіл.